Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І на знову гоночки, і на сей раз. Давайте середній рівень. Поїхали. Поїхали. Так що досить швидко, як можу, доїду. Тихіше. Я швидко як можу їду. Панове поліцейські. Добре, що вони мене не помітили. Ось так трохи. О! Я поворот пропустив. Не туди я поїхав трохи. Бляха-муха. Нічого собі, скільки тут трафіку. Походу. Так. Тихіше, тихіше. Схоже, що не туди я поїхав. Давайте краще на автомагістраль поїдемо. Може, дізнаємося, яка максимальна швидкість у цього мустанга. Та бляха-муха. Ну, давайте прискоримося. Ой, під 250 розігнався. І тут дорога. Прямо, так, 260, 270, 280 уже. Так, прискоримось, 290, 300, 310. Майже, ну, 320 не було вже. Я вже в аварію потрапив. На такій швидкості. Та, тут видно досить добряче понівечило мою тачку, розбиті вікна. Бампера звисають. Ай, панове поліцейські ще мені на закуску.
Lima 6, I got some Joker reporting high speed. I'm moving to intercept.
Copy that. Code 3 is authorized.
Так, зумів я відірватися.
Fire in progress. Over.
10-4, I'm ready to respond. Can you give
All units in Code 3 pursuit.
Так, ще 400 метрів залишилося.
Vehicle has not been located. Return to duties until further notice.
А ось ми й приїхали. Давайте пробуксую.
Це, мабуть, щось новеньке. Хоча за кадром я прокачував свої деталі до професійного рівня. Тобто, щоб їх прокачати, треба виконати там якісь там умови. Тобто продрифтувати кількість метрів там чи вивести з ладу поліцейські автомобілі там. Бачите, як я досить просто обганяю, тому що із цими вдосконаленими деталями до професійного рівня. Так. Іди лісом. Так, прямо вже пішла, прискорююсь. О, за 300. 320, 330, 340 навіть, нічого собі. Так, далі я не став розганятися, тому що досить, досить небезпечно це було. Ледь поворот не пропустив. Ось так. Сюди ось так. І це спринт у нас. Боком. Ого, як я відриваюся. А проти Бугаті я зможу протистояти, якщо я повністю прокачаю її. А ось і фінішна смуга. Ну і нову раму я отримав. Так, давайте її поставимо. Просто будемо котитися. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!